Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Говоримо сьогодні із Геннадієм Хазаном, президентом Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків ГО АОПА Україна. Вітаю вас, пане Геннадію.
Доброго дня, вітаю вас, глядачів, слухачів вашого каналу з найкращими побажаннями і слава Україні.
Героям слава, дякую. Щодо масованої атаки дронів по Москві. Моніторингові канали пишуть про якусь нову стратегію. Можливо, ви зможете пояснити, чи ця атака на столицю Росії чимось відрізняється від попередніх?
Ви знаєте, вчора я жартував, тому що мені задзвонило декілька друзів, коли, певно, хтось дивиться твої ефіри, тому що після того, як ти стверди, почав стверджувати, що треба зруйнувати Москву, зокрема, Красною площадь з їхніми баштами, ну, почалися такі нальоти, я кажу, ну, певно, я... Мене почули наші хлопці і прийняли таке правильне, дійсно правильне рішення. Дійсно, такі символи мають бути знищені, зокрема ті башти, ті всі мавзолеї і, і решта речей, на які вони, яким вони, ті язичники, поклоняються. Щодо того, що вчора відбувалося, від, вчора відбувалася цікава річ, яку я особисто називаю, що не ес ве о, а війна завітала до, до рапсіян, до них додому, вони почули, вони побачили, вони почали лаятись, почали там викрикувати за що, мама, за що, ну за то, і почало прилітати. І це тільки початок, і я хочу зазначити, що це ми ще не починали, це тільки такий легкий початок. Далі, я вважаю, буде гарніше, яскравіше, кількісніше, ну і добрих новин з цього плану в нас, я вважаю, так має побільшати.
От, власне, чи, от, чи є це різниця між попередніми атаками і теперішньою? Писали про те, що раніше ем, прилітало відразу багато дронів, а зараз запускали по два, там, умовно. Чи має...
Ну, ми же випробуємо різні тактики використання дронів, по-різному проходяться системи протиповітряної оборони, по-різному працюють, росіяни їх змінюють, переміщують. І це ж не таке, знаєте, стале. Сьогодні прийшов так, через місяць прийшов так, через три роки прийшов, а воно що нічого не змінюється. На превеликий жаль, воно змінюється, і це, власне, дає нам підстави е, обирати, спробувати різні тактики, різні стратегії для того, щоб якісно і вцільно потрапляти в цілі, а цілі мають бути як мінімум уражені, а максимум знищені. Тому що тут є нового? Нового відбувається кожен день, майже кожен день, коли ми пробуємо різні тактики і різні стратегії. Це так, знаєте, розумними, зрозумілими словами для наших глядачів і слухачів, щоб зрозуміли, що м, такого трапилося, що не було вчора. Ми працюємо, тобто спеціально навчені дівчата і хлопчата роблять це для того, щоб ураження і знищення об'єктів на території Російської Федерації відбувалося системним чином і якісно. І якісно.
Чи взагалі ефективно атакувати ем, столицю Росії, тобто ну, Москву? Ми ж розуміємо, що це, мабуть, місто, яке чи не найбільш захищене.
Це місто дійсно саме захищене в Російській Федерації, але атакувати Москву е, потрібно робити. І потрібно, потрібно робити системним чином, за різних умов, на різні способи, не там стандартними, нестандартними, по певних цілях, які відносяться до Москви, не, на, не знаходяться в самій Москві, але відносяться до Москви. Наприклад, там місця компактного зберігання паливно-мастильних матеріалів в Росія має почати гнити з голови, має почати гнити з Москви, тому що на сьогоднішній день росіяни, вони кажуть, там своя країна, вони живуть по-своєму, маючи на увазі, увазі Росію, вони, маючи на увазі Москву, і вони не розуміють, ні, і нас там не розуміють. Так от треба, щоб почали е, погано спати, е, бути змученими, е, лаятись, сваритись між собою, коли йдуть на роботу, тому що якісь дрони їм заважали, якісь ракети їм заважали. Так має бути, і хочу, ви знаєте, одна з таких думок, я її один раз вже наголосив на телебаченні, має бути відновлена та тема, що, пам'ятаєте, як в Ленінграді було написано, що ця сторона вулиці під час е, обстрілу є саме небезпечна. От такі написи мають з'явитися е, в, на Росії, щоб вони розуміли, що війна завітала е, до них додому. Тому що вони казали, війни ніякої немає, є нібито тільки виключно С В О. Ну, тепер очі бачили, що купували, називається їжте, аж не обляпайтесь.
Російські засоби масової інформації пишуть, що дрони, які атакували Москву і Московську область, запускали із заходу України, зі Львівської та Рівненської областей. Чи могло таке бути, як гадаєте? Чи, можливо, вони так от наперед виправдовують майбутній удар по цих областях?
Е, то, то саме, якщо би росіяни, так, перерву. Саме головне, що росіянам повірити, перестати себе поважати, а їхня ця заява е, рівноварта тому, щоб вони сказали, ви знаєте, обстріли почалися, власне, з Польщі. От поляки почали готувати українські дрони, завезли на свою територію, а тепер запускають по нас. Ну, хочу зазначити, що вони достеменно ще день-два дня тому роздивлялися і готуються, в тому числі к можливому удару, ракетному удару по заходу України. І це взагалі не впливає жодним чином, чи був обстріл Москви, чи не був. Ну, я, ви зрозумієте, ну от я б готовий повторювати там сотні тисяч разів, що повірити росіянину, перестати себе поважати. Вони брешуть. Якщо на Совбезі ООН їм країни доводять про те, що їх літаки порушили повітряний простір Естонії, а вони кажуть, такого ніколи не було. Що має бути у відповідь? Вірно, цілком згоден, мають знищуватись. Не казати їм, а вони мають е, шукати на дні Балтійського моря рештки літаків і казати, а хто це збив? А всі решта країн мають казати, ніх, не ми, Моск... ці косміти прилетіли і стрільнули ракету. А от ракета американська. Ну, заявіть питання до американських, там рештки американської ракети. Ну, знайшли, ну заявіть претензію американцям, що ніби вони збили. З ними, з ними треба виключно тою самою мовою, щоб будь-яке питання і будь-яку їхню дурну відповідь довести до звичайного абсурду. Так, так треба з ними спілкуватися. З ними, як з цивілізованими людьми, як з цивілізованою країною, взагалі не можна спілкуватися. Це навіть шкодить тим людям, які починають з ними спілкуватися.
Три дні ворог бомбардує Запоріжжя. Сьогодні, за попередньою інформацією, прилетіли п'ять кабів туди. От ми досі не знайшли таку якусь дієву протидію цим бомбам.
Ви знаєте, просто наші люди знають одну правду. Ну, не правду, одні, одну частину новин. От ви сказали, вчора прилетіло п'ять кабів. А я вам і для наших громадян розкажу одну цікаву річ. Вчора були запекліші повітряні бої. Запекліші. І наші е, льотчики такого тягла дали кацапам, що пір'я летіли в різні сторони. Це не йдеться про збиття е, літаків і то все. Але е, вон, е, росіяни робили все для того, щоб наші воїни не змогли наносити удару, авіаційних ударів по території тимчасово окупований, власне, по військових об'єктах. І їм нічого не вдалося. А наші, я кажу, так ганяли їх, що навіть вони боялися близько наблизитись до лінії бойового зіткнення. Про це ж масово ніхто не говорить. Ми говоримо, так, це війна. На превеликий жаль, прилетіли ТКАБи. На превеликий жаль, вони завдали якихось шкод. Я кажу, знаєте, таким, ну, неприємною мовою е, статистики. На превеликий жаль, ну, для, ну, не то, то, що я зараз говорю, я відчуваю як людина, яка дотична до війни, що це виглядає як статистика, попри кошмарні, м- кошмарну інформацію, що по нас прилетіли каби. Але велика кількість об'єктів, на які знаходилися, військових об'єктів Російської Федерації, вчора було знищено. І знищили наші воїни. Тому що це є рутина війни. Ми ж не доповідаємо всім і кажемо, бачите, ми там е, сьогодні танчик підпалили, завтра два е, якісь інших Б Б М, броньовані автівки спалили, там е, п'ятдесят кацапів вбили. Ми, це, це, це статистика війни. І про це говорити кожен день, вони люди, ну там п'ятдесят чи сто вбили. Таке. А я от кажу, от на ваше запитання сказав, що вчора були, були найзапекліші бої десь за декілька тижнів, військ, повітряні бої. І наші хлопці красані, і всі величезна дяка всім дотичним, хто готував бойову техніку, готував бойові виліти, всім хлопцям, які за штурвалами виконували бойовий виліт, людям, яким, офіцерам бойового наведення, всім людям, всім тим, хто долучений і залучений до забезпечення виконання польотів нашої авіації. Тому величезний плюс-плюс всім, всім тим дотичним і величезна вам дяка, попри те, що я знаю, як вам, як вам складно і як буває, коли там прилітає і по вас, і прилітає поруч з вами, як це складно готувати бойові вильоти і забезпечувати їх. На превеликий жаль, це війна. Ми маємо іншу сторону цього всього, як суспільство наше відноситься до війни. Перші місяці війни, коли або, або ти, або тебе пройшли, коли суспільство наше дуже сильно було об'єднано, а потім, ну, комусь далеко до війни, комусь яка, яка різниця до війни, а комусь треба на п'ять хвилин поставити машину на місця для інвалідів. І так, і це реалії нашого життя, і з тим ми живемо, на превеликий жаль.
А тепер про повітряні провокації, які чи не щодня влаштовують росіяни країнам НАТО. Ось сьогоднішня заява генсека НАТО Марка Рютте. Він сказав, що рішення про збиття російських літаків, які порушують повітряний простір, Альянс прийматиме в реальному часі, якщо от вважатиме, що є загроза, саме в реальному часі.
Чи вірите, що країни НАТО наважаться все ж на такий крок?
Пан Рютте висловився як дипломат, він дуже обережно висловився, але виходячи з заяв керівництва Польщі, виходячи з заяв керівництва інших країн європейської спільноти, а зокрема країн НАТО, я схиляюся до того, що, скоріш за все, або ймовірніше за все, прийнято рішення щодо е, знищення літаків, які, російських літаків, військових літаків, озброєних літаків, які потрапляють в повітряний простір країн-членів НАТО. Це з, з мого боку і на мій розсуд зовсім виважене рішення. Я його вітаю. І тільки для мене, чому так довго терпіло? Ну, той терпець урвався, і я тішуся, що таке рішення, скоріше всього, прийнято, і росіяни будуть шукати рештки своїх літаків е, глибоко е, в морі, в, на дні, на дні моря, хоча саме море не дуже сильно глибоке, але хай вони там шукають, будуть сильно зайняті, буде їм чим зайняти, займатися. А крім того всього, вчора ще в повітряному просторі декілька скандинавських країн були помічені невідомі безпілотники, які перешкоджали виконанню польотів цивільної авіації, яка перевозила пасажирів звичайних. Знов ж таки, скоріш за все, вони запускають з бортів кораблів, які проходять поруч, значить, більш жорстокіше, треба з ними себе поводити. І розумієте, ну, ця країна і це населення цієї країни, яка, знаєте, хибно називається державою, з ними тільки так, тільки по морді. От де злапали, там вони мають дістати по морді. Там, де вони дістають по морді, вони починають чухатись і починають казати, ну ми же інше мали на увазі. Все, скільки відомо в двадцятих, в двадцятому сторіччі, як мінімум, скільки воєн починалося, власне, з російських провокацій. Тобто росіяни, вони робили провокації, а потім звинувачували всіх інших. Зокрема, наприклад, та відома зимова війна з Фінляндією. З, самі себе обстріляли і потім образилися. Ми маємо приклад в Грузії дві тисячі восьмого році, року, ніби хтось обстріляв росіян. Хто? Е, Грузії треба було обстрілювати росіян? Називається «Говоріть, говоріть, не сильно заважаєте».
Я дякую вам за ваші відверті відповіді. З нами на зв'язку був Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків ГО АОПА Україна. Дякую вам.
Дякую вам за зустріч, дякую вам за запрошення.
Дякую.